У тимчасово окупованому Криму вночі 25 квітня дрони атакували окуповані росіянами аеродроми в Новофедорівці та Качі. Місцеві чули вибухи. Про це повідомляє місцевий телеграм-канал «Кримський вітер». Сьогодні вночі БПЛА атакували російські аеродроми в Новофедорівці та Качі, повідомляють наші підписники. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що атака тривала близько 5 годин поспіль. Також вибухи чули в Армянську та Красноперекопську. Наслідки поки що невідомі. Більше ніж 2546 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ. Станом на ранок 25 квітня 2025 року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 622 дитини загинули та понад 1924 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про це повідомили ювенальні прокурори. Найбільше постраждало дітей у таких областях: Донецький – 640, Харківський – 490, Херсонський – 208, Дніпропетровський – 235, Київський – 136, Запорізький – 177, Миколаївський – 118, Сумський – 134. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Кремль готовий досягти угоди із США щодо України. При цьому, за його словами, деякі елементи необхідно доопрацювати. Пряма мова. Президент США вірить, і я думаю, справедливо, що ми рухаємося в правильному напрямку. У заяві президент згадував угоду, і ми готові досягти угоди, але є певні деталі, які слід доопрацювати. Ми зайняті саме цим процесом, сказав Лавров в інтерв'ю американському каналу CBS. За його словами, є кілька ознак того, що ми рухаємось у правильному напрямку.